10 січня у моєму місті, у Полтаві, сталася жахлива ситуація, яка, на щастя, дуже швидко набула розголосу. Коротко, якщо ви пропустили цю новину. Під час ремонту балкона на 8-му поверсі під його обшивкою будівельники виявили колонію у понад 1500 кажанів, які перебували у сплячці. Довго не думаючи, а як на мене, просто не думаючи, вони почали їх викидати у мішки та на землю. Люди не спробували знайти хоча б якусь інформацію, що у таких випадках робити. До того ж, це були морозні дні, коли температура повітря опускалася в день до мінус 10 градусів, що є смертельним для кажанів. В результаті загинуло понад 500 рудих вечірниць, а ці жахливі фото розлетілись усім українським інтернетом. Ви просто уявіть собі, 500 червонокнижних тварин враз загинули від перехолодження та травм. Виявляється, якщо хоча б трошки порухати мізками та згадати, що ти людина розумна, можна знайти інформацію, що існує центр реабілітації рукокрилих, які у таких випадках приїжджають та рятують тварин. Наразі близько 1000 кажанів врятовані і знаходяться у Харкові. У деяких живих тварин виявлені переломи, гематоми, адже коли їх викидали з 8-го поверху, вони не встигли зорієнтуватися, бо перебували у сплячці. Їх лікують, але деякі з них літати не зможуть. Здорових кажанів планують випустити на природу навесні. А у мене тут привиди. Думки людей у коментарях розділилися. Хтось виправдовував будівельників і власників квартири, немов люди злякалися і не знали, що робити. Хтось писав, що кажани невідомо, які хвороби розносять. Часто від незнання люди писали різні міфи, та більшість все ж були в шоці від того, що таку кількість живих істот можна просто кинути на сніг. Маю сказати, що якщо ти доросла людина, і не просто доросла людина, вас кілька дорослих людей, і впадаєш у таких випадках в ступор, не знаєш, як знайти рішення такої проблеми, то чи відповідально ти ставишся до інших аспектів свого життя? Я починаю сумніватися у видачі прав таких людям водійських, адекватності на виборах і взагалі у суспільстві. Наскільки така людина емпатична та чи взагалі безпечна? Проти тих людей, що викидали тварин, 15 січня відкрили кримінальне провадження за статтею «Жорстоке поводження з тваринами» та сподіваюся, що цю історію доведуть до кінця. Читала, що за вбивство однієї червонокнижної тварини є штраф у 700 гривень. Не знаю, чи це актуально зараз, та якщо актуально, то незнання закону не позбавляє від відповідальності, правда? Принаймні тут не одна тварина, а понад 500 мертвих кажанів, а це вже свідомий вибір людей, а не випадковість. Впевнена, що знання знизить ризики, що такі випадки відбуватимуться надалі. Сьогодні говоримо про те, що це за тварини, чи варто їх боятися, які міфи навколо них утворилися, та що робити, якщо ви знайшли кажана. Що за тварини кажани?
Влітку, коли сонце ховається за небокрай, а співи пташок стають тихіше, ми бачимо кажанів, які вилетіли полювати за комахами. Хотілося наголосити, що в дитинстві їх було значно більше. Ви ж теж це помітили? Кажани зовсім не миші. Їх назва летюча миша була дослівно перекладена з німецької фледермойзе і закріпилася у російській мові. Та в українській є своя назва – кажан або лилик. Тож не забуваємо і не використовуємо цього перевертня летюча миша. Якщо вам цікаво, інші назви кажанів звучать як ночовиди, пергачі, лилики, нічниці, вертунці або гацики. Яка з цих назв подобається вам? Ці тварини ведуть нічний спосіб життя. Вони мають широкі шкіряні крила та досить милі, як на мене, та унікальні в кожного мордочки з вушками. Якщо миші відносяться до ряду гризунів, то кажани є рукокрилими, єдиними ссавцями у світі, які пристосовані до активного польоту. Поширені майже по всій планеті, окрім високогір'їв та полярних широт, ряд рукокрилих налічує понад 1400 видів. За цією характеристикою кажани поступаються лише гризунам. Але що в них спільного з нами, що назва ряду звучить як рукокрилі? Їх кінцівка поділяється на три відділа – плече, передпліччя та кисть з пальцями. У них навіть є фаланги усіх п'яти пальців. Так, прямо як в нас. Впродовж процесу еволюції їх фаланги стали довшими, між ними натяглася перетинка, а перший палець перетворився на гачок, завдяки якому тварини легко переміщуються різними поверхнями. Найближчими родичами кажанів є крилани, які є найбільшими здатними до польоту ссавцями. Якщо кажанів чомусь називають мишами, то криланів – летючими псами або лисицями. Якщо ви ще не підписались на мій канал, але вам подобається те, про що я тут розповідаю, то підпишіться. Ми тут вивчаємо нашу планету, країни, природу. Багато цікавого вже є у понад 100 відео на різні географічні теми. Я буду рада, якщо ви завітаєте і копнете глибше. Скористаюсь нагодою, щоб запросити вас у свій Instagram, де у сторіс більше життя та простих роздумів, а також в Telegram, де більше мап, інфографіків, цікавих фактів і просто живих обговорень. Повернемося до нашої теми. За розмірами кажани бувають дуже різні. Довжина їхнього тіла становить від 2,5 до 14 см. Еволюційно вони набули настільки комфортної для свого існування форми, що майже не змінювали її впродовж останніх 10 мільйонів років. Їхнє пристосування до польоту призвело до дуже низької народжуваності. Вони народжують всього одного, рідше двох малюків. На противагу цьому факту, як для таких крихіток, кажани досить довго живуть – 10-15 років. Це компенсує їх повільну розмножуваність. У помірних широтах, де по півроку холодно, існують перелітні види та ті, що залишаються вдома, але впадають у сплячку. Лилики використовують запаси жиру, які накопичили влітку, щоб перезимувати. Вони не знаходяться у повному зціпенінні, а можуть просинатися, літати, пити та змінювати місце зимівлі. Та це трапляється дуже рідко.
Якщо температура повітря у їх сховищі опуститься нижче нуля, то спрацює інстинкт самозбереження і вони стануть активними. Але тривале переохолодження призведе до швидкого спалювання жирових запасів, через що тварини можуть загинути, не дочекавшись весни. Саме тому вони зимують під обшивкою балкона або інших щілинах будівель, бо там зберігається комфортна для них температура. Попри це, тварини люблять прохолоду і чудово себе почувають при температурі від 4 до 8 градусів. Кажани – єдина група ссавців, яка здатна до зниження температури власного тіла до температури навколишнього середовища, себто гіпотермії. В такому стані вони відпочивають щодня. Міфи про кажанів. Ці тварини століттями обростали купою міфів, в які деякі люди, мабуть, і досі вірять. Наприклад, що кажани залітають у волосся та заплутуються там, що їх приваблюють білі тканини або що вони харчуються кров'ю. Це, наприклад, міфи з мого дитинства. Міф перший. Кажани п'ють кров. Те, що вони усі п'ють кров, це, звісно, міф. Є всього лише три види кажанів-вампірів, які полюють на великих ссавців або птахів. Але вони живуть лише у Південній та Центральній Америці. Це, наприклад, вид Vampyrum spectrum, який харчується ящерками та птахами. Більшість кажанів, а європейські і поготів, споживають фрукти, нектар та комах. Завдяки ехолокації вони розрізняють предмети величиною від 1 до 10 мм, що й дозволяє їм у польоті бачити свою їжу. За добу лилик з'їдає комах загальною вагою близько половини від ваги свого власного тіла. Іноді вони хапають свою їжу, полюючи на стовбурах дерев. Міф другий. Кажанів приваблює білий колір. Кажанам байдуже на білий одяг чи простирадла, проте світлі матеріали приваблюють комах. Саме тому кажанів можна побачити біля простирадл або світлих будівель, але вони не летітимуть цілеспрямовано на вашу білу футболку. Як же без подяки моїм донаторам та підписникам на BuyMeCoffee? Спонсори цього каналу щоранку штовхають його авторку з ліжка, щоб вона працювала та створювала новий контент, а вона й не проти. Завдяки вам я не шукаю клікбейти, які б зацікавили одразу усіх. Своєю підтримкою ви дозволяєте мені обирати ті теми, які я вважаю корисними, хоч головою і розумію, що вони, ймовірно, не принесуть велику кількість переглядів одразу. Якщо ви також бажаєте приєднатися до цих людей та підтримати мою роботу, ви можете зробити це тут або за посиланням під відео. Не можу оминути увагою тих людей, які допомагають каналу оживати щоразу при публікації нового відео. Дякую тим, хто пише коментарі, ставить вподобайки і додивлюється відео до кінця. Це для Ютуба дуже важливо. Продовжимо. Міф третій. Кажани летять на волосся.
Кажанів абсолютно не цікавить ваше волосся. Але так як і у випадку з білим кольором, комахи літають навколо людини, а кажанів цікавлять комахи. Тому заплутатися у волосі кажани можуть лише випадково. Міф четвертий. Кажани заразні і переносять купу вірусів. Можливо, цей страх пов'язаний з тим, що ці тварини асоціюються з мишами, а гризунів здавна пов'язували з рознесенням бруду та хвороб, наприклад, чуми. Під час останньої пандемії ставлення до лиликів, мабуть, погіршилося ще більше, адже поширювалася інформація, що цей вірус перейшов до людини чи то від кажана, чи то від панголіна. Це одна з трьох теорій походження віруса, але після безлічі досліджень найвірогіднішим першоджерелом ковіду серед тварин вважають малайських панголінів. Кажани мають досить специфічний імунітет через сповільнену імунну відповідь. Тобто в той час, як ковід в людей викликає важке запалення, в кажанів такого не буде через млявість імунної системи. Зараз немає жодного підтвердженого клінічного випадку прямої передачі ковіду від тварин людині. Кажани й справді можуть переносити певні віруси, але серед них небезпечних для людей дуже мало. Один з них – це вірус сказу, але він передається людині лише при тісному контакті, якщо кажан вкусить вас до крові. З 45 європейських видів кажанів вірус сказу був зафіксований лише у трьох: пергача пізнього, нічниці водяної та нічниці ставкової. Останні два види майже не контактують з людиною, оскільки живуть досить далеко від нас в лісах та тихих сільськогосподарських зонах. А ось пергач пізній – мешканець наших міст. Це їх найчастіше бачать на вулицях, у під'їздах будинків тощо. Але без паніки. По-перше, навіть при укусі ризики передачі людині вірусу сказу дуже малі. Результати досліджень свідчать, що через їх особливий імунітет вірус навіть нормально не потрапляє до них у слину. Тому навіть при сильному укусі передача сказу людині або тварині прагне до нуля. Але все ж можлива, тому дуже обережно. По-друге, від вірусу сказу тварини швидко стають неактивними, припиняють літати і гинуть. Вірус сказу живе виключно всередині їх організму і швидко гине у зовнішньому середовищі. Загалом в Європі на сьогодні відомо лише 5 випадків смерті людей після укусу кажанів. І в усіх випадках люди не були вакциновані ні до, ні після інциденту. А також відомі поодинокі випадки передачі вірусу домашнім котам, вівцям та одній кам'яній куниці. До речі, у рудої вечірниці, колонію якої і знайшли в Полтаві, вірус сказу взагалі жодного разу знайдений не був. Послід кажанів не є джерелом інфекції, на відміну від посліду гризунів, з якими їх чомусь часто асоціюють.
Також неможливо заразитися повітряно-крапельним, респіраторним шляхом або при дотику до тварини. Їх паразити живуть тільки на них і для людей не становлять небезпеки. Просто запам'ятайте, вам нічого не загрожує, якщо, беручи цих тварин на руки, ви будете у щільних рукавичках і помиєте після руки. Рукокрилі ніколи не нападають на людей, а якщо і кусаються, то лише тоді, коли їх необережно взяли до рук. Міф п'ятий. Кажани, як і миші, гризуть будівельні матеріали та нищать склади з продуктами. Лилики – це не миші. Вони не гризуть та не нищать наші будинки, перекриття, дахи тощо. Не їдять людську їжу, тільки якщо ви не харчуєтесь комахами, звісно. Вони просто використовують дірки у будівлях як безпечне сховище, чим поза містом їм би служили печери. Це одне з наймирніших сусідств, яке тільки можна уявити. Природоохоронний статус кажанів. Хоч кажани і поширені в усьому світі, їх чисельність катастрофічно знижується, а деякі види взагалі знаходяться на межі вимирання. В Україні з 2009 року усі види кажанів нашої фауни занесені до Червоної книги, а усі кажани Європи охороняються Бернською конвенцією. В Україні так вирішили зробити і з рідкісними видами, і з не дуже, оскільки відрізнити деякі схожі види кажанів під силу тільки нечисленним фахівцям в нашій державі, тому краще перестрахуватися заздалегідь. Кажани надважливі для екосистеми, адже вони нічні мисливці на комах. Їхнє тендітне тіло та крила роблять кажанів фізично вразливими. До того ж, вони так повільно розмножуються, що вбивство кожного індивида суттєво впливає на популяцію. Можна лише уявити, скільки таких колоній, які перебувають у сплячці, у стінах та під дахами багатоповерхівок, було знищено обстрілами росіян, якщо тільки 1500 було знайдено в одному балконі в Полтаві. Тому робити таке, яке сталося в моєму місті, це просто неприпустимо. Наша природа і так страждає через війну, постійні обстріли, різні шкідливі рідини та випари, які потрапляють в наше повітря та ґрунти. Треба вмикати голову. Що робити, якщо ви знайшли кажана або їх колонію? Якщо ви знаходите колонію кажанів, що оселилися у вашому будинку, то це лише тому, що їм не вистачає природних сховищ у міській місцевості, а самі вони сховищ, гнізд та дупел не створюють. Якщо вони вам не заважають, то залиште їх у спокої. Вважайте їх безкоштовним фумігатором, оскільки вони регулюють кількість комах протягом всього літа. З багатоповерхівки переселити колонію кажанів повністю буде важко, а іноді навіть неможливо. Кажани можуть жити дуже глибоко у щілинах будівлі, і ви ніяк їх звідти не витягнете. Щоб позбавитися такого сусідства, треба дуже постаратися.
Перше, подумайте, чи ви будете цим займатись, чи зможете ви забезпечити порятунок абсолютно усім кажанам. По-друге, поспостерігайте, у який сезон лилики живуть у вашому будинку. Далі треба вияснити, який це вид кажанів. Цьому вам можуть допомогти з центру реабілітації рукокрилих, якщо ви скинете їм фото тварин. Після цих етапів необхідно виявити усі дірки в будинку, в які пролізають кажани. Іноді це можуть бути навіть щілини у 2 см завтовшки. Якщо виявиться, що це перелітні кажани, то варто дочекатися осені і порожнини необхідно закрити поролоном, піною, дошками тощо. Дуже важливо переконатися, що ви нікого не залишили всередині. Бо, по-перше, тварина загине, а по-друге, будинком буде розповсюджуватися неприємний запах. Повернувшись з зимівлі, тварини нічого не гризтимуть, а просто шукатимуть нове сховище. У випадку, якщо кажани проживають у вашому будинку цілорічно, це зробити ще важче. Шукайте рекомендації на сайті центру. Тепер ви розумієте, чому виселити лиликів досить складно. Та й чи це треба взагалі робити навмисно, якщо ви, звісно, не робите ремонт. Треба робити все, щоб жоден кажан не постраждав, а для цього вся інформація є в інтернеті. Головне їх не боятися та ставитися до природи відповідально. Всю необхідну інформацію ви завжди зможете знайти на сайті Українського центру реабілітації рукокрилих. Там є безліч рекомендацій, як допомогти кажанам. Опишу кілька з них, а посилання на сайт та їх контакти я залишу в описі під цим відео. Кажани не будують гнізда та не створюють нори самостійно. Зазвичай вони використовують готові сховища у дуплах або під корою старих дерев, а також поряд з людиною у порожнинах будівель. Більшість кажанів в Україні залишаються зимувати, тому вони шукають сховища, щоб формувати так звані материнські колонії – скупчення самиць, які тримаються разом для вигодовування кажанят. Якщо ви хочете суттєво допомогти цим тваринам, то кажанам, як і птахам, можна влаштовувати такі собі місця сховища, особливо в тих місцях, де мало дерев або ведеться їх активна вирубка. Будиночки можна зробити власноруч або купити готові за запитом Bat Box. На заході поширена ось така їх форма. Зараз найкращий час до цього підготуватися, оскільки домівки для лиликів краще розвішувати навесні, коли тварини починають шукати сховища для народження кажанят. Висіти вони мають на висоті не нижче 3 метрів, щоб до кажанів не дісталися коти. Сховища можуть висіти на будинках, деревах або ж навіть на високій окремій жердині. Якщо ви знайшли кажана, то його можна напоїти водою. Годувати можна лише живими комахами. Хліб, молоко, ковбасу та взагалі будь-яку людську їжу давати не можна. Немає комах, просто дайте води. Якщо ви знайшли кажана взимку, то цікавий факт – його можна помістити в холодильник. І на фото з сайту реабілітації рукокрилих можна побачити, як це виглядає. Умови в холодильнику подібні до печери.
Стабільно низька температура від 4 до 8 градусів, висока вологість та темрява. Все, що кажани так люблять. Тварину можна помістити в коробку або у тканий мішечок, щоб кажан міг висіти, зачепившись, як у природі. У холоді він буде спати до весни, прокидаючись лише щоб попити. Він почує те, що він хоче це зробити, коли він буде пищати. Ну що ж, погодьтесь, що кажани не найгірше сусідство. А як на мене, то навіть дуже миле та корисне сусідство. Якщо ви їх боялися, то я сподіваюся, що ваша думка зміниться. Дякую за перегляд. Я буду поступово збирати плейлист з відео про тварин, а поки що залишаю вам відео про синіх тварин, яких насправді не існує. Побачимось через кілька секунд.